Как бы в зале эта вода, а двери перестали работать.
Без вікон із розтрощеними стелями та стінами через 2 тижні після ракетного влучання такий жахливий вигляд має ЖК «Женева» у Дніпрі. Більшу частину побутового сміття комунальники прибрали протягом доби після прильоту. Зараз розбирають завали на верхньому поверсі.
Хотілося б подякувати всім рятувальникам, поліції, Службі безпеки України, комунальникам, які ж одразу з першого ж дня комплексно розбирали завали. Це було дійсно дуже важливо. Спочатку, з перших годин все спочатку розчистити, ну а потім вже планувати, що робити далі.
Нині у Дніпрі вирішують, як саме допомогти постраждалим власникам квартир.
Тем жильцам, кто полностью лишился своего жилья, им обещают выплатить до миллиона гривен. А те жильцы, у которых разбиты окна, обещают возместить их расходы по восстановлению окон.
Із початком війни РФ проти України у Дніпрі запровадили муніципальну програму допомоги. Нею вже скористалися мешканці постраждалих будинків, у тому числі ті, хто жили у 118-му будинку на Перемозі.
Звичайно, комплекс Женева, вони так само є нашими городянами, так само сплачують податки в наш бюджет. В них так само розповсюджується ця програма. Вони звертаються до адміністрації Центрального району, вона робить акти обстеження і, відповідно, на підставі цих актів іде звернення вже на міську раду, і міська рада приймає рішення про виплату цих коштів.
Зараз же проводиться технічна комісія, яка й визначить ступінь пошкодження кожної квартири у ЖК «Женева».
И возмещению ущерба жильцы, конечно, обрадовались очень сильно. Многие не верили в это, что нам помогут. Но власти пообещали, и будем надеяться, что они сдержат слово.
Після завершення обстеження і будуть зрозумілі суми матеріальної допомоги.